Ні, це не сімейне, це взагалі, я, мабуть, перша, да, ну, наскільки я пам'ятаю, я перша в родині, хто почав цим займатися. Як прийшло, працювала, в мене є моя медична освіта, працювала весь час в Києві. В Києві ми жили десять років, дитина ходила в школу, потім якось ковід, оце не зрозуміло, що з роботи, і в той період сталося таке, що мені захотілося попробувати. Я спочатку сама повернулася сюди, ну, в місто поруч, да, там попробувала з одної кози, потім ще дві, і так ми орендували тут будинок в цьому селі і переїхали сюди. Чому тут? Тому що тут класна природа, класне повітря, гарний випас для тварин, і як наслідок ми отримуємо хорошої якості молочко, з якого можна приготувати смачний класний сир.
Це ж ваші кози, і ви з них ви з, з їхнього молока робите.
Наші кози, да, ми маємо в господарстві сім кіз, троє козенят, ще теж майбутні козочки, тобто на весну у нас вже буде їх десять. Ну, звичайно, в майбутньому плани розширяти господарство і давати ще більший асортимент, того що кількість молока, ну, коза це не корова, да, вона дає набагато менше, і хочеться давати якісний і цінний продукт.
Ну, хто б сумнівався, що це перша. Хто б сумнівався.
Не хочеться ферму, тому що там, ну, трошки свої інші нюанси, а хочеться саме крафтове таке виробництво, а в більшій кількості.
А які види сирів ви робите?
А робимо адигейський, е, бринзу, ну, звичайно, да, класично, і е, фету робимо, це з бринза фета, це розсольні сири. А потім ось такий крем-сир, називається лабне, це кульки крем-сиру, в, витримані в олії з прованськими травами і паприкою. Потім я ще купую коров'яче молоко в сусідньому господарстві і готую три види сиру: сулугуні, моцарелла і качкавалу. Ось так. І на сьогодні так тримаємо там сім, інколи трошки менше видів сирів.
А взагалі сам процес важкий чи довгий він по часу?
А, ну, по часу, ну, дивіться, молодий сир, да, свіжі сири, верніше, не молоді, а бринза, фета, а, вони готуються, адигейський трошки швидше, за це займає п'ять годин. Чого п'ять годин? Того, що все молочко, навіть, власне, я пастеризую. Для того, щоб всі небажані, небажану мікрофлору її прибрати і додати, додати закваску і зробити цей сир і безпечним, і смачним. А сир повністю без консервантів, там тільки е, закваска в молоці, фермент, ну і сіль.
Ось і все. Зберігаємо сир в вакуумі, що дає, то, що робимо і доставки нової пошти, і люди, коли забирають, дуже зручно, він е, зберігається два тижні в вакуумі. І ви приїхали додому, відкрили, а там свіженький сир, який можна смакувати ще на протязі трьох днів після відкриття, три-п'ять днів після відкриття вакууму.
О, це дуже добре, що і новою поштою відправляєте, що не, не у всіх може бути змога приїхати і саме до вас.
Так, да, да. Да, ми охолодження кладемо і за добу доїжджає дуже швидко, дуже класно. Тобто, ну так, <laughs> навіть той, хто далеко, має змогу посмакувати цим.